Доброго дня! Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу протестувати добриво на pH. Буду тестувати два добрива. Це буде Грогрін і ось майстер від Валаго. У мене така маленька пачечка. Чому це буду робити? Дивіться, в нас вода, pH води сягає десь 8 поділок. Для того, щоб вирощувати рослини, це, звісно, дуже високе воно, це pH. Для того, ну, не тільки для, знаєте, для добрив pH діє, а також для різних фунгіцидів і також препаратів для боротьби із шкідниками. Якщо pH високе, діюча речовина, ну, не так діє, як потрібно. Тому завжди перед тим, як я роблю розчин, я підкислюю воду. От, виробник ось цього добрива Грогрін заявляє, що саме добриво понижує pH. Хочу це і перевірити. Дивіться, майстер – це звичайне комплексне універсальне добриво. От, будемо його провіряти. Будемо провіряти, ну, таким методом лакмусового папіру. Це, ну, не професійна така провірка, але, знаєте, іншого зараз в мене немає, то провіримо на лакмусі. Тож, з чого почну? Почну з того, що ось одміряла добриво в потрібній вазі. І будемо зараз виміряти. Кому це відео буде цікаве, лишайтеся, кому, можливо, ця тема зовсім не цікава, то, ну, можна пропустити. От, але зауважте, що якщо pH води високий, це згубно діє майже на всі рослини. Ну, можливо, ні, є такі рослини, яким потрібно високе pH, а основна маса рослин і квіти, які я більшість вирощую, вони потребують 5,5, 6,5. Ну, якщо беремо калібраху, то там потрібно, можливо, ну, 5. Ось так. Тому купила я це добриво для того, щоб разом з ним pH вирівнювалось трохи. Ну і провіримо, що тут буде. Зараз я переставлю камеру, покажу все. Ось я набрала 3 склянки води. Не склянки, а баночки 0,5. Беру, нарізала собі паперу цього лакмусу. Тут ще нічого немає. Це вода з-під крану. От. Ну і будемо порівнювати. Ось, дивіться, щоб було видно, який папірець став на колір. Як би вам так краще показати? Ну, ще не 8, але близько до 8. Зараз я, мабуть, по-іншому покажу це.
Так, дивіться, ось в порівнянні. Мій папірець лакмусовий. І ось так, як пишуть тут. Навіть, я б сказала, більше навіть до 9. Ось така вода в нас в крані. Далі що? Буду додавати добриво в ємності і дивитися потім, як зміниться pH. Ось тут у мене майстер. Взяла по інструкції, тут 5 грам, ось 5 грам на 2 літри. Оскільки у мене півлітра, я відважила 1,25 грам. Цю воду відставила, де без нічого. Ось так. Такий розчин роблю. Так, і тепер добриво Грогрін, воно пастообразне. Хто, можливо, не знає, що це за добриво, воно виглядає ось так. Ось. Дуже гарні про нього відгуки, але будемо дивитися. Мені чим воно подобається, що в ньому ще є кальцій. Я не знаю таких добрив, в склад яких входив би кальцій. Тепер якось треба його ось звідси виколотити. Воно гарно розчиняється, якщо поколотити. Тут дозування йде від 0,5 грам до 2 грам на літр. Я взяла середнє значення. З розрахунку 1 грам на літр я відважила 0,5 грам. Тепер це все також розмішую гарно, щоб розчинилося. Цей, дивлюся, що вам видно, не розчинився ще майстер повністю. Потрібно ще буде поколотити. Це хотіла для себе зробити, тому що, знаєте, купуєш, надієшся на те, що виробник говорить правду, але ж треба провіряти. Було б добре, щоб в мене був отей pH-метр, чи якось так називається, але зараз в мене його немає, тому обійдемося лакмусом. Якщо взяти, дивіться, ось це розчинилося відразу, це плюс добриву цьому. А от майстер, він, звісно, у нього тут ще трохи є. Ну, в принципі, нормально. Значить що, майстер. І дивіться відразу, як змінило колір, якщо, от не знаю, чи вам видно, але мені видно, що от колір води змінився від цього добрива чомусь в рожеву сторону. Так, щоб тут майстер вмочила. Ой, зараз буде порівняння ось так прямо на цій бумажці. Спочатку я поклала майстер. До речі, від майстра також вода стала трохи іншою, pH понизилась. Ну, зараз. І ось це добриво з підкислювачем, ну як вони говорять, що воно регулює кислотність води.
Так. Ну, зараз я поміняю камеру і подивимося. Ну і що маємо? Ось вода. Ну, тут трішки, знаєте, від вікна, мабуть, що камера не так показує, але ось вода наша, десь вона 9-8. Ось після майстра вода стала, кислотність піднялася, значить, а pH знизився десь до 7, так як дивитися по ось цих показниках. І ось оце добриво в самій середній дозі, пів грама на півлітру я положила, Файно Мульті від Грогрін, яке має понижати pH води. Дивіться, воно подіяло саме менше. Можливо, потрібно додати дозування. Зараз я добавлю. Так, що я... Це ось оця баночка. Значить, що я візьму? Це я брала мінімальне дозування, візьму максимальне. Не мінімальне, а середнє. Ну, я так на глаз уже бачила, скільки це було півграма. Зараз я його наберу ще. Ось. Тобто це буде розчин з розрахунку 2 грами на літр води. Гарно розмішувати буду. Поки що я навіть не розумію, як таке може бути. Виробник говорить, що кислотність понижують. Як це? Кислотність понижують, піднімається. Ну, дивіться, pH повинен бути там в межах 6. Поки що, якщо дивитись на ось цю лакмусовий цей папір, то він дав нам pH десь 7. Оте дозування. Понизило, звісно, воно, але ні, не те, що говорить виробник. Я б сказала, що майстер спрацював краще. Чому ж тоді таке говорить виробник? Так, беремо ще один папірець. Вже одриваю і так, і кладу поряд. Ну і ось тепер, якщо прийняти, бачите? Ось тут, при тому, як ми покладемо, чи як внесемо в воду дозування більше, ну, по шкалі там іде від 0,5 до 2 грамів. Я перший раз, ще вернуся, поклала з розрахунку на літру води, я поклала 1 грам. Тобто на півлітру сюди ввела 0,5 грама цього ось добрива Файно Мульті.
От. Оце добриво виходить, що я по інструкції по максимуму положила, ось це половину дозу. І воно дало ось такий результат. Коли я внесла дозування, ну, можна сказати, не граничне, ну, більше, то що ми маємо? Ми маємо, що кислотність pH понизився, і тепер він, отак як прикласти, якщо вам видно, він десь сягає 5. Тож, так, 5, 6, 5, десь така межа між 6 і 5, якщо ось так порівнювати, не знаю, щоб вже камеру не перевертати, ось так. Тож, потрібно зробити висновки, що трохи, знаєте, тут діє воно добре, але по граничній межі. Вже тепер, я, знаєте, мені зацікавило ось це, і я тепер хочу ще провірити оце добриво. Тут інша формула, також від Fine Multi. Воно мені подобається тим, що тут і фосфор, і кальцій є в одному добриві. Це для розвитку кореневої системи. Тут формула 12-44-12. Ось така, дуже гарні показники, але мене вже зацікавило, як діє ось це. Значить, це вода була та, що я брала з-під крану, я сюди нічого не підмішувала. Значить, візьму цього добрива, ну, так вже буду на глаз, але краще я відмірюю, щоб знати точно. Так, дивіться, щоб вже було все по-чесному, так би мовити. Тут вийшло так 0,57 грам. Тепер це добриво. Зараз так опущу, як би це щоб видно було. Сюди в чисту воду без добрива. Можливо, потрібно було розмішати те краще, коли всипали. Ну, як на мене, то виробник повинен вказувати, що ось pH понижується при тому, коли використовувати дозування максимальне, а не половину. Тому що, знаєте, для різних культур на різній стадії зростання потрібна різна кількість добрива. Якщо я буду максимальною дозою підживлювати малесенькі ці ж росточки, то це ж буде для них лишнє воно. То потрібно, щоб було все вказано правильно. Все-таки ж ми працюємо над цим, над рослинами і хочемо, віримо виробникам, а вони ось так можуть неправильно вказувати. Так, ну ніби я все вже розмішала. Може, ще потрібно поколотати, може тоді я мало. Може, потрібно виробнику було казати, колотіть довго, поки рука не заболить. Тоді буде результат. Так, кому відео, знаєте, задовге і не цікаве, може й таке бути. Ну, мені самій цікаво було, тож я оце таке хочу спробувати. О, дивіться, одірвала ось умокою.
І результат, я вам скажу, супер, навіть на мінімальному дозуванні. Або з цим добривом щось не так, або, можливо, я неправильно розмішала. Дивіться, якщо вам видно те, що я хочу показати, як знизилось pH. Ось. Якщо до картинки прикладати, ну тут, знаєте, кольори грають, то виходить, я б сказала, кислотність ближче до 5. Ось так. 5-6. Тепер я заново все це перероблюю. Набрала нової води, одважила ось заново добриво. Ось це. Ось це, тому що я думаю, можливо, я погано його розмішала і воно, ну, не показало. Тому що добрива однієї лінійки виходять ось це і ось те. А бачите, результат інший показало. Тут ось це добриво 5 Terra, воно відразу pH показало 5, десь поміж 5 і 6. А ось це добриво, коли я дала таку саму кількість добрива, воно не показало того результату, який заявляє виробник. Можливо, я погано розмішала. Можливо, добриво якось не геть, знаєте, якісне. Тому що воно якось дивно прийшло мені, отут, наче воно підтікше було. Може, воно якесь старе, ну не знаю. Зараз ще раз оце школотю, подивимося, що з цього всього вийде. Ну, а так, як би сказати, то майстер, ось оце, я казала Валаго, це майстер Агром, він також понизив кислотність води. Не так, як ось ці добриво, ось це добриво, ось, але на декілька поділок знизилась. Так що, в принципі, якщо у вас, ну, не дуже засолена така вода, не дуже не має кислотність таку, як pH у нас 8 чи 9, то можливе використання без підкислювача цих добривів. Так, я вже тут понароблювала. Звісно, краще було це все оприділити, якби в нас був pH-метр. Тут, здається, так воно називає. Ось, заново це все я зробила. Ніби вже розмішала добре. Ну і що скажу? Зараз я. Що скажу? Скажу, що ні. Так само, результат такий самий. Тобто десь в межі, якщо порівнювати, в межі, я думаю, 7. Ну, тут трішки камера колір псує, тому, знаєте, не так видно, а я так, як дивлюсь без цієї підсвітки камера, то виходить, що 6. Не 6, а десь ближче до 7. Тож, який висновок зроблю? Або ж це добриво якось неякісне, чи воно, можливо, десь, знаєте, тут Не знаю, по терміну воно нормальне. Тільки зазвичай, як приходить добриво, ось таке, я ним вже не перший рік користуюся, воно ось таке ріденьке, ніби зверху. Ось. А це, коли прийшло, воно було ось таке, без, ну, ніби загущене. Можливо, воно десь воно прийшло з більш південного регіону, можливо, там була сильна спека, і вони його неправильно тримали. Тут таке виходить. Тобто ось оцього добрива потрібно ложити по верхній нормі, тоді воно буде підкислювати ґрунт. Ось це, навіть якщо ми ложимо початкову дозу 0,5 грам, воно гарно підкислює воду. Такий ось дослід. Кому це цікаво було, поставте вподобайку і прокоментуйте, що ви про це все думаєте. Наприклад, те, що ось такі добрива, ну, звичайні майстер, я не думала, що вони підкислюють воду, але все-таки так, є там така дія, не набагато, але вони підкислюють. Ну, а звісно, коли вода проблемна, потрібно добре її підкислювати, то треба там, можливо, чим іншим підкислювати. Є ще добрива, які підкислюють просто з підкислювачем добрива. Ось ще таке є добриво. В мене принесла його. З ним все просто, тут його сипеш у воду, і тут відразу є шкала, і ви бачите, яку вам кислотність потрібно отримати. Ось такого добрива я ніде не бачила в великому фасуванні. Можливо, хтось бачив, то підскажіть мені, де це його можна знайти. Дуже зручно. Я б ніби таке купила. Тут простіше все всипав, відразу бачиш, нічого міряти не потрібно. На цьому все. Чекаю на коментарі, що ви скажете по цьому всьому ділу. Чи ви знаєте якісь добрива, які можливо ними, ну, понижати pH води. Не забувайтеся, що коли pH 8 або навіть більше 6, це всі оці засоби захисту рослини, вони діють слабіше, тому що вони розраховані на pH 6. На цьому все. Миру нам та гарних врожаїв і квітів також. На все добре.